Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчатка. Який у вас сьогодні настрій? А ви знаєте, що протягом дня ми можемо відчувати з вами різні емоції. Ми прокинулись, і в нас зранку гарний веселий настрій. А коли раптово пішов дощик, ми засмутились, що не можемо з вами погуляти. Залишившись вдома, старший братик чи сестричка відібрали у нас іграшку, і ми розізлилися. А перед сном мама нам прочитала улюблену казочку, і ми знову стали сонними та радісними. І сьогодні до нас у гості завітають веселі ведмежата, які розкажуть нам про наші емоції. Отже, слухайте уважно. До нас сьогодні завітали шість братів, шість ведмежат. Вони хоч і рідні братики, але дуже-дуже різні. Перше ведмежа постійно соромиться, про щось думає. Друге ведмежа злиться, все його дратує, все йому не так. Третє ведмежа постійно лякається, йому дуже часто буває страшно. Четверте ведмежа часто плаче і сумує, він дуже плаксивий. П'яте ведмежатко мовчазне, все тримає в собі, він буває сумний. А останнє, шосте ведмежа – це самий веселий братик. Він постійно всьому радіє, з усіма спілкується, має багато друзів і всі його люблять. А тепер ви, дітки, розкажіть, коли ви буваєте задумливі? Коли ви буваєте сумні? Як часто ви злитесь протягом дня? Що вас може налякати? Коли вам хочеться плакати? А чому ви радієте? Що вас веселить? Щодня ми відчуваємо різні емоції, і це дуже добре. Головне довго не тримати все в собі, а бути веселим і життєрадісним. Ви запам'ятали, що емоції бувають такі: радість, сум, злість. А ще, які я не назвала? Нагадайте мені, будь ласка. Молодці, ви добре впорались з усіма завданнями. До нових зустрічей!